Вітаю вас на каналі Гра Розуму. Тут ми досліджуємо цікаві факти, дивовижні історії та розкриваємо загадки, які змушують наш розум працювати активніше. Сьогодні я запрошую вас у захопливу подорож символом 2025 року – символ змії. Ми дізнаємось, яку роль вона відіграє в різних культурах, міфах, вірі та фільмах. Залишайтесь зі мною, буде цікаво. Змія як символ у релігіях та віруваннях. Змія здавна викликала в людях захоплення та страх. Вона здатна здатись небезпечною, але водночас її образ несе в собі глибоку мудрість, трансформацію і навіть захист. Християнство. У Біблії змія – це архетип зла, спокусник, який підштовхнув Єву до гріха, зруйнувавши первісну гармонію раю. Проте у Євангеліях змія також згадується як символ мудрості, коли Ісус радить бути мудрими, як змії. У християнському мистецтві змія часто зображена під ногами Діви Марії як символ перемоги над гріхом. Ця подвійність підкреслює важливість вибору між добром і злом у житті кожної людини. Іслам. В ісламі змії часто зустрічаються у вигляді охоронців або випробувань. У деяких легендах вони охороняють врата раю або скарби, нагадуючи про небезпеки жадібності. Зміїна отрута символізує руйнівну силу гріхів, які можуть отруїти серце і душу людини. Водночас у деяких історіях змія стає уособленням випробовування, яке допомагає мусульманину зміцнити свою віру. Індуїзм. Індуїзм розглядає змію як священну істоту. Шеша, змій, на якому відпочиває Вішну, є символом спокою та рівноваги. Кундаліні – духовна енергія, представлена у вигляді змії, що спить біля основи хребта і пробуджується через медитацію, є уособленням трансформації та просвітлення. Наги, напівбоги змії, вважаються охоронцями знань і мудрості. Усі ці образи демонструють, що змія – це не лише загроза, а й джерело сили та знань. Змії в міфах та легендах. У світі міфів змія – це персонаж, який завжди має глибокий і часто суперечливий зміст. Грецька міфологія. Медуза Горгона зі зміями замість волосся уособлює одночасно жах і силу захисту. Її образ на щитах греків використовували для того, щоб відганяти зло. Інший цікавий персонаж – Єхидна, напівжінка, напівзмія, мати багатьох чудовиськ, таких як Цербер, Химера і Гідра. Її історія – це нагадування про первісний хаос і могутність природи.
Скандинавська міфологія. Йормунганд – світовий змій, що огортає землю, символізує циклічність, неминучість змін і навіть час. Його битва з Тором у день Рагнароку – це приклад кінцевої боротьби між порядком і хаосом, у якій обидві сторони загинуть, даючи можливість світу оновитись. Китайська міфологія. Змія в китайській міфології – це символ стратегії та мудрості. У Китаї рік змії вважається часом для роздумів, обережного планування та прийняття важливих рішень. У поєднанні з драконом змія уособлює баланс між потужністю і гнучкістю. Міфи майя та ацтеків. Кетцалькоатль – перната змія, яка символізує не лише космічну гармонію, а й циклічність часу. У міфах ацтеків він вважається богом знань і творчості, який подарував людям кукурудзу, що була основою їхнього життя. Змія у фільмах, книгах і масовій культурі. Змія має сильний символізм у багатьох фільмах, книгах і навіть коміксах. Ось кілька прикладів. Гідра в Марвел. У всесвіті Марвел Гідра – це секретна організація, емблемою якої є багатоголова змія. Слоган «Відруби одну голову, на її місці виростуть дві» підкреслює її невразливість і хитрість. Гаррі Поттер. Змія представлена в декількох аспектах. Мова змій – символ Слизерину, а також Нагіні – змія Волдеморта, яка є частиною його душі. Книга джунглів. У цій класичній історії змія Каа є двозначним персонажем, одночасно мудрим і небезпечним. Індіана Джонс. Страх Індіана Джонса перед зміями створює кілька знакових сцен у франшизі. Персі Джексон. У серії книг змії часто асоціюються з грецькою міфологією, як у випадку з Медузою Горгоною. Конан Дойл. Загадкова пляма. У цьому детективі змія використовується як інструмент злочину, що підкреслює її небезпечну та таємничу природу. Міф про гідру Лернейську, відомий з античної міфології, часто переосмислюється у фантастичних фільмах та іграх. Паралелі з 2025 роком, роком змії. Рік змії – це не лише привід згадати давні символи, а й можливість глибше замислитись про своє життя. Як змія скидає шкіру, так і ми можемо позбутись старих звичок, болю і сумнівів, почавши нову сторінку. Змія нагадує, що для змін потрібна мудрість і терпіння, а будь-які перешкоди можна подолати, якщо діяти стратегічно.
Чи були вам відомі ці факти про змій? Чудеса регенерації. У деяких видів змій хвіст може відновлюватись, що нагадує про здатність до оновлення. Ефект отрути. Хоча зміїна отрута смертельна, вона також використовується для створення ліків від серцево-судинних захворювань. Рекордна тривалість життя. Деякі змії, наприклад, анаконди, можуть жити до 30 років, що робить їх одним із найстаріших рептилій. Неймовірна сила стиснення. Удав здатний стиснути жертву з такою силою, яка перевищує вагу легкового автомобіля. Бачення тепла. Змії мають шосте чуття – здатність бачити тепло від своїх жертв, що робить їх ідеальними хижаками навіть у темряві. Змія як символ медицини та фармації. Змія є одним із найвідоміших символів медицини. Вона представлена на жезлі Асклепія, давньогрецького бога лікування. Жезл із змією символізує лікування, відродження та зцілення, оскільки змії мають здатність скидати шкіру, що вважається символом оновлення та регенерації. Також змія використовується в символі фармації. Чаші Гігеї, де змія обвиває чашу. Це пов'язано з богинею здоров'я Гігеєю, яка вважається покровителькою фармацевтики в стародавній Греції. Символізм змії в медицині є універсальним і використовується по всьому світу, як у сучасних логотипах медичних організацій, так і на емблемах аптек. Змія в китайському зодіаку. Змія – одна з найзагадковіших і найбільш шанованих тварин китайського зодіаку. Її образ сповнений мудрості, інтуїції та шарму. Люди, народжені під знаком змії, часто вважаються глибокими мислителями, які здатні знаходити приховані істини там, де інші бачать лише поверхню. Їх природна елегантність, спокій і рішучість роблять їх лідерами, які надихають, але не нав'язують свою волю. Які риси притаманні змії? Мудрість і спостережливість. Змії мають глибокий розум і природну здатність аналізувати ситуацію. Вони часто слухають більше, ніж говорять, і роблять висновки, що дивують своєю точністю. Таємничість. Їх важко зрозуміти повністю. Ці люди воліють зберігати частину своїх думок при собі, що дає їм загадковості. Витонченість. Вони люблять красу і гармонію, що проявляється у їхньому стилі життя, зовнішньому вигляді чи навіть у виборі друзів. Рішучість. Змії рідко змінюють свої плани. Якщо вони прийняли рішення, то йдуть до своєї мети, навіть якщо це займе час.
Елементи змії. Кожен рік змії також асоціюється з однією зі стихій. Металева змія – рішуча, амбітна, сильна духом. Водяна змія – інтуїтивна, дипломатична, гнучка. Дерев'яна змія – енергійна, творча, чутлива до змін. Вогняна змія – харизматична, пристрасна, емоційна. Земляна змія – практична, врівноважена, надійна. Що символізує змія? У китайській культурі змія асоціюється із силою перетворення. Завдяки здатності скидати шкіру, вона символізує оновлення, зцілення та можливість почати все спочатку. Водночас цей знак може бути як благословенням, так і викликом, оскільки він вимагає від своїх представників наполегливості та духовного зростання. Дякую, що були зі мною на каналі Гра Розуму. Сподіваюсь, ця подорож у світ змії була для вас цікавою та надихаючою. Якщо ви народились під знаком змії, як і ваша авторка, або маєте знайомих, чиї риси нагадують цей символ, обов'язково напишіть у коментарях. Поділіться своїми думками, адже ваша участь робить ці відео ще цікавішими. Не забудьте поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей і нехай ваш розум завжди залишається гострим, як інтуїція змії.
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.